Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це тисяча шістдесят восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, в неділю ми е, проводимо з вами підсумки тижня. І починаємо, о, я думаю, що треба почати з, з півдня, оскільки на півдні, якщо ми говоримо про Херсонську область, якщо ми говоримо про е, Запорізьку область, е, я б не сказав, що відбувалися якісь е, важливого значення події з боку російських окупаційних військ, скоріш ні. А тут по лівому берегу Херсонщини, а також по лінії боєзіткнення в Запорізькій області стагнація. У росіян повна, тотальна, абсолютна стагнація, навіть не е, дивлячись на те, що вони намагаються якось приділяти в своєму пропагандистському контексті свого інформаційного простору е, багато уваги тому, що, ну, наприклад, на правому березі Херсонщини може бути висаджено десант і розпочато наступальні дії на сам Херсон. Ні, цього відбуватися не буде. І вже котрий тиждень поспіль, можливо, навіть і місяць, я говорю про те, що для Херсона є основна загроза – це терористичні удари з боку російських окупаційних військ. А для Запорізької області так само. Росіяни не мають зараз там потенціалу для того, щоб розпочати масштабну наступальну кампанію і захопити, ну, те ж саме Запоріжжя. Взагалі, скажу навіть більше, станом на сьогодні у росіян нема жодної можливості, щоб захопити а, обласний центр в Україні. Харків – ні, Суми – ні, Запоріжжя – ні, Дніпро – ні, Херсон тим більше ні. Ну, тому що це Дніпро, Дніпро захищає Херсон, а все інше, все це вже а, фактори, які доповнюють а, неможливість росіян це провести. Тому і робимо відповідні висновки. Росіяни діють переважно саме по селам, населеним пунктам сільського значення, а там районного значення і так далі, і таке інше. І з цього намагаються якось будувати загальний свій пропагандистський контекст про постійну, немінучу, масштабну о, таку наступальну кампанію в межах їх так званої Ес Ве О. І продовжуємо далі вже безпосередньо Донецькою областю.
На цьому тижні серйозною е, проблемою став в інформацій-, в інф-, в інформаційному контексті серйозною проблемою стала саме Велика Новосілка. Російські окупаційні війська завершують процес окупації цього населеного пункту. Ми можемо говорити все, що завгодно, що нам кажуть офіційно, неофіційно, будь-якими джерелами, але факт залишається фактом. Далі ми можемо вже прогнозувати, а ми завжди це робимо наприкінці кожного тижня в підсумках на oboz ua. А ми можемо говорити про те, що силам оборони України треба відходити за мокрі яли. А, треба відходити, а, тому що ті сили, які залишаться саме в цій локації, вони будуть, ну, взяті або в полон, або знищені. Все дуже просто. А, це війна. Тут треба говорити тима речами, яким є насправді. А з Великої Новосілки сили треба відводити. Можливості утримати Велику Новосілку на сьогодні нема. В наступному тижні, якщо ми а, почуємо, що російські окупанти захопили Велику Новосілку, ну, це було очікувано. Це було очікувано по багатьом пар-, а, параметрам. І я скажу так. А, кожного разу, коли я виходжу в етер oboz ua з мапою бойових дій, я звертаю увагу на ті чи інші події, які відбуваються, а, по лінії боєзіткнення, використовуючи різні, а, мапи. Я використовую Deep State, а, досить така актуальна мапа, яка оновлюється майже кожної, а, доби. А я використовую Live ю ей Map. Мені вона подобається тим, що там непогані географічні, топографічні та інші позначення, але воно не зовсім відповідає дійсності, що відбувається по лінії боєзіткнення. Але це не означає, що я, коли готую будь-який огляд, не використовую ще й російські джерела. А у росіян також є аналог Deep State, є аналог Live ю ей Map та багато інших. Вони формують свої власні. І багато з цих а, мап, багато з цих а, саме а, ресурсів, які є в відкритих джерелах, які не є таємницею, вони викривають наші позиції, вони викривають, де розміщені наші локації, фортифікаційні споруди, лінії оборони, рубежі і так далі, і таке інше. А, вони відповідають дійсності, можу сказати так.
А в них є супутникові, е, супутникова зйомка, знимки, е, з фото, е, які вони отримують зі своїх супутників, з супутників, яких вони купують цю інформацію. Це все також є в відкритих джерелах. Тобто, коли ми кажемо, що ми викриваємо якусь державну таємницю, ні. Якщо ми говоримо про супутникову комплектуючу компоненту цієї категорії, то ні, нічого такого не відбувається. Росіяни також давно вже з цим змирилися, що ми дуже добре знаємо, де що в них розміщується. Так само, як і вони знають, що розміщується у нас. І дійсно, я ніколи не звертав, не те, щоб не звертав увагу на наші лінії оборони, я не акцентував на цьому увагу, не вказуючи там, ось там нема вогневої точки, ось тут нема якогось рубежу, ось тут нема якоїсь а, проволоки і так далі, і таке інше, якогось дроту, щоб зупинив піхоту. Ні. Я про це ніколи не говорив і, до речі, дуже часто, о, коли мене про це питали, я а, намагався акцентувати на тому, що я не викриваю наші позиції. Але у росіян це все є. І дивлячись на те, що є у росіян, я роблю висновки, що оборона Великої Новосілки, вона була провалена тотально. Фактично, починаючи з Золотої Ниви. Починаючи з того рубежу, який був звільнений ще в дві тисячі двадцять другому році. Нічого не було зроблено для того, щоб для росіян ця локація, цей напрямок перетворився в м'ясорубку, в дорогу в пекло. Нічого. Продовжуємо далі. Кураховський виступ. Кураховський виступ поступово наближається до своєї кульмінації, тому що від Ясенова до Зеленівки залишається все менш територій, які контролюють Сили оборони України. Здається, що це, ну, також о, якийсь негативний аспект. Але росіяни повинні були закрити Кураховський виступ ще до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ми зараз з вами розмовляємо, коли це неділя, двадцять шостого січня, і я не даремно з початку нового року постійно згадую про те, що це дві тисячі двадцять п'ятий, щоб там не було якихось помилок. І саме ця локація продовжує тримати оборону. Саме тут Сили оборони України тримають оборону максимально щільно і, не дивлячись на деякі аспекти, по яким також є багато питань, ми зараз можемо сказати те, що російські окупаційні війська, вони станом на кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого не здобули головної своєї перемоги. Не стільки захоплення Курахова. Курахова так, це місто. Це дійсно важливе місто в питаннях подальшого просування російських окупаційних військ. Але важливим є Кураховський виступ. Бо без закриття південного флангу на Покровському напрямку, саме Кураховського виступу, вони не можуть розпочати наступ на сам Покровськ. І саме зараз е, російські окупаційні війська, не дивлячись на те, що мали просування в районі е, Шевченково, в районі Слов'янки, Ясенево, а також вийшли за Сухі Яли, намагаються там просуватися, але вони отримали протягом цього тижня удар, контрудар в районі Шевченко, де були призупинені, і е, зараз відбуваються гойдалки з позиціями в районі Зеленівки, і це також е, позначилось на їх можливостях розширення зони контролю. Ген п'ятнадцять станом на зараз, як не була перерізана росіянами, так і не є перерізаною. Це дуже важливий момент в подальшому розгляданні вже Покровського напрямку. Російські окупаційні війська протягом всього тижня намагалися на Покровському напрямку перерізати логістики. Це їх основна мета – перерізання логістики. Вони перерізали логістику від Котли, а, Котлини до Удачного, так, нуль чотири нуль шість перерізане. Вони намагаються зараз рухатись на північ. Тобто ми можемо говорити про а, перспективу перерізання Е п'ятдесят, але поки що зарано про це говорити. З іншого боку, у російських окупаційних військ є можливість перерізання логістики в районі нуль п'ять нуль чотири. Тобто вони зараз можуть перерізати логістику від Костянтинівки на Покровськ через Воздвіженку. Саме там на цьому тижні було повністю зруйновано розвилку, яка знаходиться по напрямку від Воздвиженки. Росіяни не мають поки що можливості фізично контролювати цю трасу, але вони її знищують, маючи вогневий е, на неї вплив та контроль. Окрім цього іншого, на цьому тижні російські окупаційні війська підтвердили е, те припущення, про яке я, я постійно говорив. Вони будуть рухатись в напрямку до Дніпропетровщини саме по основній трасі нуль чотири нуль шість і залізниці, е, з виходом на Новопідгородне. Тому, е, скажу так, зараз е, будуть бої за Удачне, але я не виключаю, що найближчим часом Новопідгородне на Дніпропетровщині стане черговим населеним пунктом, який треба буде тримати, якому треба буде тримати відповідну оборону.
Щодо спроможностей багато питань. Я можу розрахувати, наприклад, наскільки населений пункт може тримати оборону з урахуванням кварталів, вулиць, кількості приватного сектору, багатоповерхової забудови, наявності шляхів забезпечення логістики, наявності промислової зони. Але є багато непередбачуваних факторів. Коли ми говорили про Очеретине, яке зараз, до речі, російські окупаційні війська використовують як логістичний вузол для забезпечення своїх військ на Покровському напрямку, я говорив про те, що оборона Очеретина може триматися три місяці. Два-три місяці – це його о, потенціал цього населеного пункту. Що відбулося? Російські окупанти захопили його за декілька днів. Через недолугі рішення деякого е, командного складу без прізвищ. Е, Селидове – показовий приклад. Також два-три місяці можливості саме цього населеного пункту за його характеристиками утримання оборону при тому тиску, який на нього е, здійснювався. Селидове витримало. Вони витримали саме цей е, строк, який і повинно було цей населений пункт тримати оборону. От і різниця. Населений пункт, який повинен тримати три місяці оборону, але який втрачено за декілька днів через недолуге е, керівництво е, на деяких місцях, і Селидове, яке тримало, відповідно, весь цей строк, як і треба, оборону. А тому чи буде можливість наступних населених пунктів з урахуванням деяких обставин утримати ту оборону, яку, на яку вони розраховані, а, якщо це рахувати як і треба, у мене є питання. Я не впевнений. А, побачимо згодом. Чи готова а, обласна влада Дніпропетровщини до того, що найближчим часом на її територію а, зайдуть російські окупаційні війська? А йдемо далі. А, звісно ж, це торецька агломерація. На цьому тижні в торецькій агломерації розвиток подій, він, ну, м'яко кажучи, відбувався не на користь Сил оборони України, хоча, знову ж таки, Торецьк, підкреслюю, це було місто, яке російські окупаційні війська повинні були захопити до кінця двадцять четвертого року. Ми зараз з вами говоримо про те, що відбувається в Торецьку станом на кінець січня двадцять п'ятого. Торецька агломерація, Торецьк. Тут без ілюзій.
Питання часу, коли ми його втратимо. Але ми розуміємо наступне. В Торецьку російські окупаційні війська втрачають величезну кількість сил та засобів. За останній час вони не мали якогось глобального масштабного просування в Торецьку, але вони наближаються до виконання своєї поставленої задачі, яка триває вже декілька місяців, і тотальної м'ясорубки, відповідно, в самому Торецьку. А, окрім всього іншого, на південь від Торецьку це найцікавіше. Російські окупаційні війська так і не закрили питання з районом Забалки. В районі Забалці вони не контролюють його повністю, особливо його південно-західну частину. А з Нелипівки на Леонидівку вони також і е, надалі на Петрівку та Щербинівку вони не мають відповідного виходу. А, тобто є проблема з ресурсом. Не вистачає ресурсу, щоб одночасно закрити усі важливі е, напрямки, по яким вони намагаються наступати. Але Торецьк так само, як і деякі інші населені пункти, і як Кураховський е, виступ, так само, як і Велика Новосілка, це саме ті об'єкти, по яким ми повинні розуміти. Російські окупанти через деякий час будуть мати е, відповідний успіх в просуванні, але при цьому е, якою ціною і при цьому, що це їм дає в питанні подальшого просування більш глобального, я б навіть сказав би так, стратегічного. Часів Яр. Росіяни в районі Часового Яру а, мали можливість розширити свої зони контролю а, і поступово намагаються а, просуватися в напрямку на Ступочки, в напрямку на Шевченко, і а, в новопівнічному кварталі вони намагаються встановити свій контроль. Тобто в них на сьогодні є три основних напрямки руху, по яким вони діють. Часів Яр – це місто, яке тримало оборону більш ніж як рік, з десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я постійно про це нагадую. І той гарнізон, який тримав Часік, вони, скажімо так, це просто титани, це без якогось перебільшення, це без якоїсь бравади. Це титани, які знають дуже добре цю місцевість, які дуже добре знають кожен, ну, я скажу так, не кожну вулицю, не кожен проспект, цього, цього вже часу Яру нема. Не кожен будинок, цього також нема. Я скажу іншому, вони знають кожну цеглину зруйнованого будинку. І вони продовжують тримати цю оборону, щоб максимально гальмувати росіян. І, і навіть трохи насамперед скажу, під кінець цього відео я буду робити загальний підсумок, і я зазначу, що дійсно у росіян є проблематика з подальшим просуванням. І ми про це поговоримо трохи пізніше. А після Часового Яру, Лимано-Куп'янська вісь, російські окупаційні війська на Лимано-Куп'янській вісі намагаються зараз максимально розширювати, по-перше, зону е, контролю в районі Іванівки, тобто це Терній, Ямполівка, Торське, це е, напрямок Лиманський, і оскільки вони вийшли на правий берег річки Жеребець, вони будуть що і в подальшому тиснути на Колодязі. Е, це зрозуміло, вони це будуть робити. Для нас головне це, щоб максимально нейтралізувати ці можливості або а, щоб їх там а, зупинити і не дати можливості розширення а, в напрямку на Колодязі, чи загальмувати через великі втрати, які вони будуть нести. А, на Борову було розширення протягом тижня по флангам. А, російські окупаційні війська намагаються саме розширювати фланги на Борову, але при цьому а, Колісниківка та Кругляківка – це напрямки, через які вони мали можливість рухатись, вони в анабіозі. Вони там стагнують. А, їх зупинили, і а, для російських окупантів ця локація стала, ну, м'яко кажучи, вони вийшли на рубіж а, лівого берега річки Оскіл, саме в, а, в цій локації, і все. Подальшого просування в них не відбувається. Тому вони намагаються використовувати саме свою сухопутну компоненту, цю частину не по трасам, а через польові умови, м'яко кажучи, з закритих позицій на, з відкритих позицій на закриті позиції. На Куп'янському напрямку росіяни зараз більш приділяють увагу саме по правому берегу річки Оскіл, тобто це саме локація а, Дворічна Западне. А, як вони в подальшому будуть діяти, мені здається, що це дуже схоже буде з півночем Харківщини, Липці та а, Вовчанськ. Саме так вони собі сформують якусь зону, за межі якої не зможуть рухатись. Ну, те, що найближчим часом вони будуть намагатися Фланги між собою поєднати, це зрозуміло. А також будуть а, намагатися закривати западне. Але що буде за межами ось саме цієї зони, намалюємо її приблизно так, це вже буде питання протидії Сил оборони України. Якщо Генеральний штаб, а я впевнений, Генеральний штаб Збройних сил України дуже добре розуміє, що там відбувається, якщо він нейтралізує цю загрозу, то відповідно вони не будуть мати можливості руху о, в подальшому. Якщо ні, то о, рух відбудеться вже вздовж о, траси ер сімдесят дев'ять. Росіяни будуть мати можливість виходу одночасно як по о, лівому, так і по правому берегу річки Оскіл на Куп'янськ. І формування відповідної е, ударної групи на е, правому березі буде серйозною для нас проблемою. Підкреслюю, я більш ніж впевнений, що на цій ділянці росіян будуть тримати в їжових таких рукавичках, як і в районі Вовчанська та Липців. Тобто їх будуть, ну скажімо так, у вас є на м, правому березі Осколу е, плацдарм, так, є. Відправляйте туди ресурс, який буде поступово знищуватись, і на компенсацію якого, відповідно, буде відправлятися ще ресурс. Ось такий процес виснаження. Маємо надію, що саме так воно і буде. Оскільки по-інакшому, ну я не знаю, навіщо тоді тримати ось таку ділянку, якщо тільки не як ще чергову локацію виснаження шостої загальновійськової армії, та, ну, ми виграємо таким чином час. Виграємо час, знищуючи російський ресурс, який може, міг би бути використаний по декільком іншим напрямкам та з іншою метою. І на сам е, кінець е, хочу зазначити, що за цей тиждень російські окупаційні війська, вони захопили в Україні п'ятдесят вісім кілометрів квадратних кілометрів території. п'ятдесят вісім квадратних кілометрів території. При цьому вони втратили більш ніж дев'ять тисяч особового складу. Е, це приблизно сто п'ятдесят шість е, російських окупантів на квадратний кілометр. Навіть більше, аніж середньостатистичний показник витрати людського ресурсу на квадратний кілометр захоплених територій в дві тисячі двадцять четвертому році, який став рекордний за кількістю втрат. І це говорить про те, що росіяни зараз, вони дійсно по деяким напрямкам зменшили кількість а, своїх ударів, а, свої, а, своїх інтенсивних бойових дій, а, наступів та штурмів. Але при цьому вони використовують більше людський ресурс. Цей більше людський ресурс, він а, Ну, скажімо так, він впливає на їх подальшу можливість наступу і захоплення відповідних територій кожного дня та кожного місяця по результату. Російські окупаційні війська продовжують виснажуватися. І ми є свідками того, що відбувається. А, на цьому тижні був абсолютний рекорд по втратам російськими окупантами автотранспорту, автомобільної техніки, які вони використовують як компенсацію О Б Т та О Б Б М. Росіяни поступово вони зменшують свій потенціал наступальний, і вони поступово наближаються до тієї точки, е, ну, від якої вони вже ніколи не зможуть відновити е, свій ресурс. При цьому ми маємо надію на те, що найближчим часом ми цим можемо скористуватися. Основна мета Сил оборони України зараз – це утримувати саме оборону. Так, є багато питань, бо по деяким моментам, де ми мали б можливість це зробити набагато краще. І це навіть не декілька питань, це набагато більше питань. Але маємо те, що є. Головне те, щоб в майбутньому а, ці питання не виникали, і ми робили висновки з а, тих помилок, які були допущено протягом цього часу. Дякую усім за увагу, дякую за те, що дивитесь це відео, і ви можете його підтримати лайком, підпискою та натиснути дзвоник. За рахунок цього це відео а, зможе піднятися в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що окрім коментарів, ви можете під цим відео і в наступних відео огляду мапи бойових е, дій щодня на кожного ранку на oboz точка ua ви можете залишати запитання. Ставте запитання до мене, я на них буду відповідати вже наступної суботи. Це традиційно. Кожної суботи на oboz точка ua я відповідаю на запитання глядачів, але на десять найцікавіших. Тому о, прохання, якусь фігню не запитуйте. Запитуйте щось дійсно цікаве. Але останнім часом я бачу, що якість о, запитань від глядачів значно покращилась. І це від мене особисто лайк. Друзі, ще раз дякую усім за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!